У музеї писанкового розпису у Коломиї відбувся оригінальний майстер-клас. Усіх охочих учили виготовляти великодні кошики. Секретами лозоплетіння ділилися майстри із Мишина.
У центральній залі музею писанкового розпису панує тиша. Всі погляди прикуті до рук Ганни Мочернюк. Майстриня з Мишина показує, як виготовляється великодній кошик.
Ми плетемо дно окремо, кошик окремо, вуха окремо. То, ну, я знаю, десь до години, якщо би ціле, але ми так ще не пробували. Просто все окремо і туди плетеся і це. Але за день тако, як може, то можна вплести і тридцять, і тридцять п'ять, і до сорока кошів, як, як по здоров'ю.
Мистецтво лозоплетіння у родині Мочернюків передається з покоління у покоління. Ганна Юріївна у цій техніці працює з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Плести кошики її навчила свекруха.
То, то вже так пішло по роду, то і так уже і лишилось. Та ти ще можеш, ти і так роб. Чоловік переважно більше, він не ходить, бо я і не можу так, це, бо а він ходить, рубає лозу і плете, і це, а я вже так коло нього навчилася, то й так теж.
Поки пані Ганна ділиться секретами плетіння, її син Василь показує, як можна розмальовувати кошики. А деякі сміливці зі слухачів майстер-класу і самі наважуються взяти у руки пензель.
Ну, трохи було страшно попсувати його, потім будуть, може, кричати. Не страшно. Мені подобається розписувати, потім різні кольори його. Це цікаво, так дивитись, як роблять, і самому попробувати. Це весело.
Лозоплетіння справою свого життя Василь Мочернюк не вважає. Та при потребі із задоволенням допомагає батькам виготовляти кошики.
Перший клас пішов, вже навчився розкрашувати. Так є вже своя сім'я, вже друга робота. Вже цим не займаємося так сильно. Помагаємо просто батькам. Я щось сумніваюся, що діти вже схотять це робити.
Плетіння кошика – завдання не з легких, тож навряд чи за один раз учасники майстер-класу зможуть повторити щось подібне вдома, зазначає мишинська майстриня.
Це не всі можуть. Не всі. Це таке, хто, хто зможе, то тако може, а як не може, то, то не так просто.
Лозу для кошиків у родині Мочернюків заготовляють ще восени. Це дуже важливий і копіткий процес, розповідає господиня дому Ганна Юріївна. Пік роботи припадає на весну. За один сезон майстри виготовляють по кілька сотень цих великодніх атрибутів.